Дорогі возлюблені у Христі, браття і сестри, духовний стан людини – це те, що бачить власне людина і сам Господь Бог, який знає кожне наше серце, який знає кожну нашу думку і наше майбуття. Немає нічого випадкового у житті кожного з нас. Всі наші поступки, всі наші слова і навіть думки мають свій результат. Що посієш, то пожнеш. Так мені колись сказав мій духовний наставник, батько, отець Димитрій, схиархімандрит Димитрій. Сьогодні ми поговоримо про таку велику справу, як духовний стан людини і про відсутність випадковостей в житті кожного з нас. Той, хто вірить у випадковості, не вірить у Бога. І навпаки, той, хто вірить у Бога, знає, що немає нічого випадкового або незакономірного у нашому житті. Ми задумаємося, чому? Чому так все у нашому житті? Чому я вибрав ту чи іншу професію? Чому я маю стан здоров'я той чи інший? Чому ми хворіємо або не хворіємо? Чому діти хворіють? Чому у дітей онкологія? Чому дуже швидко зникає з нашого життя така близька нашому серцю людина? Чому друзі зраджують? Чому отримуємо на добро відповідь злом? Чому відбуваються ті катаклізми і випробовування у світі? Чому? Чому і чому? Багато запитань. На них є, безумовно, відповідь. Звичайно, кожна людина дуже-дуже добре знає себе. Дуже-дуже добре може мати різну вагову категорію. По мірі духовного зростання ми все більше і більше з Божої милості бачимо власних недоліків та гріхів. Святі, які помирали, які десятки років проводили у затворі, у пустині, казали перед смертю, що вони найбільші грішники. Чому так відбувалося? Тому що по мірі того, як сяйво божественної премудрості входить у душу людини, людина все більше і більше бачить свої немощі. Світлом Божим у сяйві божественного логоса і любові. І коли ми зазирнемо в своє серце, безумовно, ми побачимо, що тільки нас торкнися, тільки торкнися нас, і зразу виникне буря помислів. Той не такий, ця не така, він поганий, вона сяка така. Та я зроблю зараз таке. І вже плани, і вже йдемо на барикади. І готові, готові, готові до всяких безумств.
І це страшно, тому що коли ми діємо так, мислимо так, безумовно, для врозумління нашого включається закон промисла Господнього. Що ж таке закон промисла Божого? Промисел – слово, яке складається з двох частинок. Про-мисл. Думка про людину. Промислення або попечительство за кожну людину, родину, місто, країну, народ, націю і цілу планету і всесвіт. Ми творіння Божі, тому Господь за кожного з нас дбає. Цей закон промисла, він незбагненний для людського розуму. Адже волос не падає з голови людини без волі Божої. Господь знає душу і серце кожного з нас. Господь дбає про кожного з нас. Його воля всеблага говорить про те, що Він хоче від нас душу нову, убілену, кращу. Ним даровано від самого народження і уже віддано Йому, в Його царство, тією, яка буде угодна Йому, яка буде украшена і прикрашена, і наповнена тими чеснотами, які Він заповідав кожному з нас. Тому всі наші життєві дороги, всі наші випробовування, всі наші так звані скорботи, вони не є такими, якщо подивитися на них через призму промисла Божого. Кожен такий урок, саме так можна назвати такі періоди випробувань у нашому житті, є можливостями для нас стати кращими, стати тими, якими про нас мріє Господь. І навпаки, ми повинні усвідомлювати, що якщо ми щось там десь у закутках душі ховаємо, в якихось потемках, і про це не знає ніхто, пам'ятаємо про те, що Господь все бачить, все знає. І як милостивий батько хоче, щоб ми і там пролили Його світло, і щоб там воно засіяло. І якщо ми щось думаємо, метикуємо по-людськи, так звано по-людськи в лапках, десь щось схитрити або щось вимантити, чи щось зметикувати, нічого не вийде. Давайте будувати прямі дороги Господу. Прямі дороги, тому що саме тоді промисел буде діяти на всі сто. Буде нам допомагати свята Господня воля тоді, коли ми будемо старатися нашу власну волю вручати в Його десницю, в Його руку, в Його волю. Тоді в цій синергії ми будемо тими, які замріяні у Господа. Ми не говоримо про якийсь бездушний закон карми, що щось ми зробили і вже невідворотне покарання.
У Господа немає гніву, немає злості, немає абсолютно цих якостей, тому що Господь є всемилостивий, вселюблячий, всезнаючий, єдиний, люблячий батько, наш батько. Тому у християнстві існує те, чого немає в інших релігіях. Існує покаяння, переміна, по-грецькому метаноя. Ми можемо змінити себе з Божою допомогою. Дорогі і рідні браття і сестри, ми говорили про стяжання Духа Святого як найосновніший спосіб укріплення нашого духовного імунітету. Згадаймо, читаємо Євангелія, живемо за Його святими заповідями, занурюємося прямо у нього через тлумачення святих отців. Адже саме через їхній досвід ми можемо розуміти Євангелія все більше і більше. Читаємо хоча б одну главу Євангелія щодня і звіряємо своє життя за євангельськими законами. В цьому велика радість, премудрість і всі пророки. Читаємо все, що можемо про молитву. І саме головне, навчаємося молитві у практиці, в повсякденному нашому житті. Про молитву ми говорили в одному з випусків духовного імунітету. В іншому випуску, прошу подивитися цей відеоепізод, ми говоримо про творення добрих справ во славу Божу і для блага ближнього. Як саме творити добрі справи, щоб не нашкодити ні собі, ні комусь і прославити Бога. І четверте, безумовно, найголовніше, максимально занурюємося у таїнства Церкви Святої, Богом заповіданої апостольської церкви. Ми говоримо про таїнство сповіді і про таїнство причастя. Ми будемо говорити про ці два таїнства в окремих наших зустрічах та епізодах відео дискусіях духовного імунітету. Чотири складових наріжних камені. Ну, а що є протилежним? Ми теж про це говорили. Прошу передивитися той епізод, який торкався гріха і боротьби з ним. Ми розбирали основні види гріхів і говорили про один з найтяжчих або найстрашніших гріхів. Отож, серце людини – це те поле, де б'ються сили, ворогуючі з нами. Ті сили, які зробили першу революцію на небі. Сили злих демонів б'ються проти Бога. І по слову класиків, поле битви – це наші серця. І от коли ми звертаємо увагу на наше серце, бачимо наш духовний стан, то нехай не буде несподіванкою для нас, що все наше життя – це є відображення або закономірність того нашого внутрішнього стану. Що посієш, то пожнеш. Знову повторюю цю прекрасну премудрість.
Якщо ми будемо звертати увагу на наше серце постійно, кожної миті, кожної секунди, ми незабаром побачимо вже дуже швидко перші плоди великих радостей та перемог, перемін нашої метаної, нашого покаяння, нашої переміни. Необхідно його здійснити, дорогі і рідні, якнайшвидше в цьому житті, тому що завтра вже може бути пізно.